Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і продовжую знімати ролики, в яких відповідаю на найбільш часті запитання підприємців. В цьому ролику поговоримо про єдиний податок для першої, другої групи, чому продовжують в кабінеті йти нарахування та що з цим робити. Також Приватбанк змінив трохи умови свого АЦСК, інтерфейс, як працювати з ключами, їх відкликати, генерувати. Поговоримо про визначення доходу для підприємців третьої групи 2%, там також є питання. І розберемо, чому не варто подавати звітність в неробочий час та деякі інші запитання. І хотів би почати з найважливішого. Зараз збираємо кошти для штурмової групи, командиром якої є Володимир Бурча. З Володимиром знайомий особисто, і в них зараз проблема з автомобілями. Із 6 необхідних для них авто в них зараз на ходу лише 4. А хлопці мають працювати в найгарячіших точках, які зараз в нас є. Тому вони просто самостійно скидаються грошима для того, щоб відремонтувати ті автомобілі, які є в наявності. І зараз збираємо для них на купівлю нового авто або хоча б на ремонт поточних, які в них є в наявності. Хлопці працювали по найгарячіших напрямках по Київській області, Чернігівській, Харківській, і зараз також будуть їхати туди, де гаряче. В них вже були випадки, коли вони були змушені після того, як відпрацювали по позиціях ворога, відходити під обстрілами пішки із боєкомплектами, зі зброєю на плечах, тому що просто підвело авто. А це може вартувати життя. І вважаю особисто, що хлопці ризикують своїми життями заради нашої безпеки, і ми можемо пожертвувати хоча б якоюсь сумою для того, щоб допомогти їм зберегти їх власні життя. Тому реквізити ви бачите на екрані, також вони будуть в описі під відео. Давайте допоможемо. Будь-яка сума буде важливою. Разом переможемо.
Доброго дня, шановні друзі. Я командир штурмової групи ООМГ. І зараз ми готуємо себе, зброю до виїзду. Але у нас виникла досить серйозна проблема, з якою, якщо хтось має бажання, то може допомогти. У нас багато автомобілів зараз потребують серйозних ремонтів.
І якщо в когось є можливість допомогти із цією проблемою, то будемо дуже вдячні.
І, власне, по питаннях підприємців. Почнемо з найцікавішого, із того, що продовжують іти нарахування єдиного податку першої, другої групи в кабінеті платника податків. Більше того, мені підприємці деякі скаржаться, що Михайло, а ми спілкувалися з податковою, і нам в податковій сказали, що єдиний податок першої, другої групи все ж потрібно платити, що немає ніякої там, що з квітня можна не сплачувати до кінця воєнного стану, платіть. Що хочу сказати, я спеціально виділив собі годину для того, щоб потелефонувати по різних податкових, позапитувати, що вони мені на це скажуть, що вони скажуть на питання, чи можна не платити. І у всіх податкових, куди я телефонував, казали, так, можна не платити, закон є, про нього ми знаємо, все окей, що нарахування так ідуть, проте мають їх перерахувати після подачі звіту. Так, раніше в своїх відеороликах я вам говорив, що мають їх автоматично всі скасувати. Проте от зараз, ймовірніше за все, буде той варіант, що після того, як ми будемо подавати свої звіти річні, тільки після цього ці нарахування з кабінету приберуть. Тому не панікуємо, нічого страшного, що нарахування в кабінеті є, не станеться. Просто чекаємо, подамо звіт, має все устаканитись. Ну або принаймні до того часу буде якась інформація, і ви її знайдете в моїх роликах на Ютубі. Все ок. Наступне часте питання – це пов'язане із тим, що не приймаються звіти за певною причиною. Виглядає вона зазвичай ось так. Документ не може бути прийнятий, документ в електронному вигляді не відповідає затвердженому формату, порушено цілісність пакету. Такі помилки в 98 випадках виникають, якщо подати звіт із додатком по ЄСВ в неробочий час. Якщо з 9 до 18, якщо подаєте, то таких помилок не виникає. Якщо подати там пізніше, раніше, не в межах цього часу, то, скоріше за все, отримаєте ось таку помилку. Тому просто звітуємо в робочий час і буде все окей. Що ж до тих підприємців, які обрали собі третю групу 2%, а потім закрились. Неймовірно велика кількість питань по ліквідаційних звітах. Так, раніше ще ми не розуміли, як їх подавати, вже приблизно механізм зрозумілий, більше того, вже подав перші звіти ліквідаційні. Проте з ними є проблема. Проблема така, що не приходить квитанція 2, хоча нарахування по єдиному податку вже сідають. Крім того, не проходять нарахування по ЄСВ. І не приймають ці декларації, якщо подати їх до закінчення місяця. Тому ще не дуже добре працює і можуть виникати з цим деякі проблеми, тому рекомендую трошки зачекати, коли все буде працювати гарно, буде на YouTube-каналі відеоінструкція, з якою зможете цю звітність подати, спокійно відзвітувати. Нічого страшного, якщо трохи зачекати, навіть там подати із затримкою, за це штрафувати не будуть. І трохи несподіванкою для мене стала зміна правил роботи в АЦСК Приватбанку, тому що підключився через Zoom до клієнта, і ми з ним спокійно працювали. Потрібно було змінити ключі ЄЦП, заходимо в АЦСК Приват, а там зовсім все не так, як було раніше. Зокрема, змінився інтерфейс, хоча, в принципі, всі функції, які потрібні, в нас є знизу. І от ті, хто працював, знають, як воно виглядало. Раніше для того, щоб підкликати сертифікат, нам потрібні були просто нові ключі електронно-цифрового підпису. Зараз же потрібно авторизуватись через Приват24. І для звичайного підприємця, по суті, нічого складніше не стало, тому що можна дістати телефон, відсканувати QR-код з додатку Приват24 і спокійно працювати. А для бухгалтерів, які можуть працювати з кількома десятками ФОПів, стало трохи складніше, адже тепер, щоб відкликати ключі при необхідності, потрібно комунікувати із кожним клієнтом окремо. Хоча, по суті, давно це пора було зробити, тому що будь-яка людина, яка знає ваш ІПН, може зайти в АЦСК і подивитись, які на кого де ключі випущені. Тепер ця функція закрита, ця інформація закрита і доступна тільки безпосередньо тому, в кого є доступ в Приват24. Йдемо далі. Напевне, от найчастіше, що мене запитували, чи потрібно подавати звіт по третій групі 2%, якщо немає доходу за той чи інший місяць. І відповідь так.
Подаємо. Податкову якось потрібно проінформувати, чи були в нас доходи, чи не було в нас доходів. Якщо не подати звіт, якщо там, припустимо, за травень в мене не було доходів на 2%, я за травень декларацію не подав. Потім згодом, після скасування мораторію на штрафи, скажімо так, мені штраф можуть нарахувати за неподаний звіт. Тому навіть якщо доходу не отримаємо, звіт подаємо. І ті підприємці, які перейшли на 2% із загальної системи, трохи часто турбують мене із тим, що як рахувати дохід, чи можна якісь включати витрати, щоб вираховувати там чистий прибуток? Ні, не можна, це єдиний податок, все, що ФОП отримав на свій рахунок, все, що ФОП отримав по своїй діяльності, чисто ставимо в дохід оборот. Якщо ж потрібно дізнатися детальніше, читаємо 292 статтю Податкового кодексу України. Там розписано якраз про те, що входить до доходу підприємця на єдиному податку. І нагадаю, що якщо у вас виникають питання, ви можете написати їх тут в коментарях під відео, написати мені в TELEGRAM-каналі чи просто особисто в TELEGRAM, написати на VIBER чи зателефонувати за особистим номером телефону. Всі контакти є в описі і допомагаю я абсолютно всім. Працюю зараз просто на умовах донатів. В кого є можливість, бажання заплатити, чудово, якщо ні, все одно допоможу. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.